Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси виробництва Індія. І розпочнемо відео з набору з кварцем. Колір Параїба, діаметр вставки п'ятнадцять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір каблучки, вага сережок вісім цілих шість десятих грамів. Вартість набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Набір з дуже гарною бірюзою. Розмір вставки двадцять два на дев'ять, дев'ятнадцятий розмір каблучки, вага сережок сім цілих сім десятих грамів. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Два набори з лабрадорами. Розмір вставки шістнадцять на шістнадцять. Розмір цього набору сімнадцять і сім, цього вісімнадцять. Любий розмір можна збільшити за сто п'ятдесят гривень. Дівчата, вибачте, но не зменшую. Вага сережок десять з половиною грамів. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Набір з сапфірами. Розмір вставки дванадцять на десять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, вага сережок п'ять грамів. Вартість набору тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Кулон з зірчастим сапфіром. Розмір сапфіру одинадцять на дев'ять. Вушко. Вартість кулону тисяча двісті гривень, тридцять один долар. Набір з блакитним опалом та чорним опалом. Розмір центрального опалу вісім на шість, розмір поверхності п'ятнадцять на дванадцять. В наявності два набору з сімнадцятим і сімнадцятим з половиною розміром каблучки. Вага сережок чотири цілих чотири десятих грамів. Вартість набору три тисячі триста гривень, вісімдесят три долара. Набір з гірським кришталем. Діаметр кришталя чотирнадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки, вага сережок сім грамів.
Вартість набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Два набори з зеленим аметистом. В нижньому аметист шістнадцять на дванадцять, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок вісім грамів. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят шість доларів. В верхньому наборі аметист тринадцять на десять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок п'ять цілих три десятих грамів. Вартість верхнього набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Набір з адуляром. Адуляр чотирнадцять на десять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вага сережок шість грамів. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Намисто з флюоритами. Флюорит п'ять на п'ять. Довжина намиста сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість намиста чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Намисто з морганітами. Намистина десь шість на шість. Довжина намиста сорок сантиметрів. Застібка карабін плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість намиста чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Намисто з гірським кришталем. Граньована намистина десять міліметрів. Довжина сорок сантиметрів. Плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Намисто з лабрадором. Намистини чотири міліметри. Довжина сорок сантиметрів. Плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість намиста триста сімдесят гривень, дев'ять доларів. Дівчата, хто в попередньому відео бажав намиста з хризолітами та з топазом, малахітом та браслет з берилом, пишіть, будь ласка, в особисте повідомлення, я привезла ще. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!